Цієї ночі окупанти атакували Слов'янськ Донецької області. За даними місцевої влади, ударили ракетами та шахедами. Пошкоджено п'ять багатоповерхівок, сім приватних будинків, медичний заклад та іншу цивільну інфраструктуру. На щастя, обійшлося без жертв. Під вогнем також опинилися Херсонська та Запорізька області. З початку повномасштабної війни Україна повернула дві тисячі двісті тридцять п'ять своїх громадян з полону. Про це повідомив Володимир Зеленський. Гарант також наголосив, що робота буде продовжуватись і додому повертатимуть все більше українців. Уряд Словаччини сімнадцятого квітня схвалив заборону на імпорт зерна та деяких сільськогосподарських товарів з України. Водночас транзит через країну не під забороною. Про це повідомили представники уряду країни-партнера. Рішення набуде чинності дев'ятнадцятого квітня. Передбачається, що заборона на імпорт окремих видів сільськогосподарської продукції з України захистить словацькі господарства та здоров'я споживачів. У Франції продовжуються протести проти пенсійної реформи. За даними місцевих ЗМІ, люди масово вийшли на вулиці після заяви Еммануеля Макрона про те, що реформа набуде чинності вже цієї осені. Відомо, що між громадянами та поліцією відбулись зіткнення. Правоохоронці застосували сльозогінний газ.